Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздравляю всіх вас із величною і гарною подією оновлення іконостасу в вашому храмі і з наступаючим престольним святом. Святом всіх поздравляю! Ми сьогодні знаходимося в одному із древніх храмів. І можна сказати слова піснеспівця: це є дім Божий, це є врата небесні. І дійсно храм Божий – це ця драбина, через яку людина попадає до Царства Небесного. Ми говоримо про образом драбина. Але це дійсно, дивлячись на людське життя, кожен наш крок, кожна наша дія, яку ми звершуємо при житті, це немов би по сходинках піднімаєшся до неба. І ви уявляєте, тому що не один раз самі піднімалися. Важко перші кроки робити. Але чим вище піднімаєшся, тим воно захоплює дух і страшніше навіть стає, бо боїшся вже висоти. І в цьому земному образі, життєвому, ми можемо назвати і образ нашого духовного піднімання. Самі перші кроки – це самі важкі. В першу чергу це вагаєшся, як піднятися на ту сходинку. Потім боїшся, думаєш, впаду, чи сходинка поламається. Ось так диявол нам підкидує дуже багато сумнівів, щоб ми не починали підніматися наверх. А піднімаєшся наверх, більше бачиш. Більше бачиш і ще більше тривог. Один із преподобних затворників Києво-Печерських, досягнувши певної святості, казав такі слова: «Я бачу свої гріхи, але не розумію, за що Бог мене терпить». Він піднявся, щоб побачити, що дійсно для нього представляє його душа. І як важко нам сьогодні побачити самого себе. Саме геніальне – це пізнати самого себе, побачити, який ти є. Бо дуже часто диявол нас повертає в іншу сторону. Завжди пальцем на когось показати. От згадайте, як в раю.
Вчинили наші прабатьки гріх. І поведінка їхня яка? Господь питає, навіщо ви це зробили? Адам каже, то Єва, то не я. Вона мені дала яблуко. Єва каже, то не я, то змій мені сказав, що то нічого страшного. І як по життю, коли стосунки чи в сім'ї, чи з сусідами, хто винуватий? На нього показуємо, сусід винуватий. Якщо чоловік, то жінка, якщо жінка, то чоловік винуватий. В першу чергу цей вказівний палець завжди хоче показати на когось, не на себе. Оце є наша схильність до гріха, небачення самого себе. І тому найважливіше в житті – це щоб цей вказівний палець показував на тебе, хто ти. А слова євангельські знаходять в цьому, ми знаходимо в словах євангельських підтвердження. Царство Боже де? Дальше кажіть ви. Всередині вас є. Царство Боже там, всередині тебе. Хочеш, інший є філософський вислів. Хочеш пізнати світ? Пізнай себе. Пізнай себе. Все це зводиться до людини. Чому до людини все це зводиться? А тому, що людина образ і подобіє Боже. Це Бог. Це Бог. От ви боги. Важко зрозуміти, да? Здається, аж страшно. Нічого тут страшного немає. Ми боги не усвідомлені, що ти Ісус Христос. Ні. Ісус Христос стає людиною, щоб людину обожнити, повернути в рай, повернути до Царства Небесного. І тому людина образ і подобіє Боже. Не сам Бог, не суть самого Божества, а подібний до Бога. Наприклад, ім'я Михаїл як переводиться? Хто як Бог подібний Богу? Ось таке тлумачення. То ми вже могли б звинувачувати, що людина, ти на себе забагато береш, називаючи себе Богом. Але ми опираємося на слова Євангелія. Знову ж таки Ісус Христос говорить, що? Коли я був голодний, ви мене накормили. Коли був спраглий, ви мене напоїли. І запитували його так, як ми б зараз запитували. Коли ж ми тебе таким бачили? Яка відповідь була Ісуса Христа? Все, що ви зробили Меншим цим, меншим, тобто ближнім своїм, це ви зробили мені. От що ближнім зробили, це зробили самому Богові. Ось і треба розуміти, що поряд біля тебе не просто чоловік, не просто сусід, не просто хтось. Біля тебе образ Божий. Маленький Бог, отакий в зменшеному виді. Но Бог. І дві заповіді є. Шануй або люби ближнього. Але перша заповідь – люби Бога. Друга – люби ближнього, як самого себе. Як самого себе. Чому як самого? Тому що ти сам Бог. А Бог є любов, за словами Івана Богослова. Це речі, здається, для нас важко впізнати. Нас настільки життєва суєта затягує і прижимає до землі, що, сказавши такі речі, вони на перший погляд виглядають як богохульні. Як ми це говоримо? Але ми не говоримо нічого від себе. Ми говоримо, опираючись на слова Євангелія. Тому що Господь обожнив нас стражданням на хресті. Ісус Христос дає нам можливість піднятися до небес і показуючи, що Він це може зробити з людською природою, може це зробити з людиною. В першу чергу, тому що сам був Боголюдиною. Сам взяв людську природу, тіло наше взяв. І інший приклад, а Пресвята Богородиця. Це настільки показано велич людської природи, не сутність те, що зробила Пресвята Богородиця, а ми дивимося на людську природу. Пресвята Богородиця стала чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Жінка, така ж жінка, як і ми, вибрана і не така, але в тілі така ж сама. У вибраності інша, вище ангелів. Вище ангелів піднесена. Тобто, наскільки Бог любить своє творіння і особливо людину, що бажає, щоб людина потрапила в Царство Небесне. Так полюбив Бог світ, що Сина Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне.
Тому наша основна задача – прославляти Бога і єднатись з Богом. І як каже апостол Павел, в значенні, коли ми причащаємось, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Ми ж поєднуємося, якщо ми віримо, що ми споживаємо тіло Христове, то тим самим з'єднуємося з самим Богом і стаємо Його сутністю. З ким поєднався, такий ти є. А якщо ти поєднався з Богом, то ти і обожнюєшся. То ти і обожнюєшся, і стаєш іншою людиною, і повинний стати іншою людиною. А через гріх відкидаєш себе від Бога. І все те, що ти відкидаєш від Бога, сам, добровільно, все це буде горіти в гієні вогненній. А все те, що наближається до Бога, потрапить в Царство Небесне. Така правда. Віримо ми в це чи не віримо? Це наші проблеми. Бо незнання закону, багато в нас юридичної освіти мають. Як? Незнання закону, правильно знаєте. То якщо не знаєш заповіді Божі, чи не хочеш по них жити, це не означає, що їх нема. Це твої проблеми. А Бог є. І Бог буде судити живих і мертвих. І прийде, і Євангеліє є, і є євангельська істина. І тому важливість храму Божого – це, власне, наука. Це те училище благочестя, яке постійно навчає нас, як бути християнином, як правильно жити, як правильно ісповідувати євангельські істини, як зорієнтувати свою дорогу, як правильно йти цією дорогою. І тому храм Божий – це є дім Божий, і ворота, і дорога до Царства Небесного. І тому сьогодні ми радіємо, що душа наша кращою стає. А чому кращою стає? Були б ви байдужі, було б вам байдуже, який тут іконостас. Ну, були б байдужі. Хіба людина, якщо байдужа за щось чіпляється, вона вже байдужа до цього. Але якщо вас це турбує, якщо вам це не подобається, якщо ви хочете це виразити по-новому, це свідчить, що ваша душа росте, розвивається. Допомагайте їй.
А що означає допомагати їй? Жити по-євангельськи. Намагатися жити по-євангельськи. Любити, прощати, терпіти, працювати, молитися. Це не треба щось особливого такого робити. Просто будь християнином. Просто будь християнином. Працюй і молись. Не треба особливих якихось подвигів, не треба на Христа лізти, щоб тебе розпинали. Не треба ніяких тортур. Нічого цього сьогодні не потрібно. У нас більш ізискані спокуси, матеріальні спокуси, вони більш такі тонкі, які відтягують від Христа. Зараз не треба розпинати на хресті. Зараз згубив долара і вже повісився. Не треба нікого розпинати, ми самі себе розпинаємо. Тільки тепер не за віру, за інші цінності. Раніше страждали за Христа, а тепер страждають і стають рабами того, що мають. Тому не проблема матеріальні цінності, не проблема, їх треба мати. Матеріальні цінності треба мати, але бути їхніми господарями. Якщо ти щось втратив, перехрестися, слава Богу, може, комусь треба більше той, хто знайде. Тому кажуть, не дуже радій, коли знайшов, і не плач, коли згубив. Бо може хтось плаче, а може то комусь треба. Не радій, радій іншому, радій, що твоя душа співає. Радій, що ти можеш сонце побачити, пташок почути, що ти маєш сили переступити церковний поріг, прийти. <clears throat> Маєш в душі своїй, маєш чистий стан душі, можеш любити. Можеш любити тих, хто вдома, тих, хто поряд. А відповідно прийти і сказати, я і люблю Бога. Бо якщо ти вмієш любити ближніх, то ти вмієш і можеш любити Бога. Но якщо ти не любиш ближніх, не кажи, що ти любиш Бога, це неправда. Ти не любиш Його. Ти кажеш, що любиш. І тут облічительні слова Євангелія. Наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене. Це коли ми формально багато робимо речей. Треба освятити, треба посвятити, треба зайти. Не таке слово треба підбирати. Хочу зайти. До душі мені це зробити. Я бажаю цього. А це, виходить, як ніби мусиш. Нічого намусиш, ти зробиш.
А ось бажання внутрішнє породити, сутність треба доходити це через серце і через розум. Тому я бажаю вам, щоб ви сьогодні, завтра і на майбутнє духовно зростали. Не боялися підніматися на висоту по драбині. Крок за кроком, тому що опікується вами сам Бог. І не впадете, якщо самі не побажаєте впасти. Тому гріх просто так не стається. Спочатку людина в серці своєму дає згоду на цей гріх. А якщо дала згоду, складуться й обставини. І в тих обставинах ти кажеш, не знаю, як це зробив. Знаєш, обманщик, ти вже в серці своєму дав згоду. Я би от це би зробив. Ну обставини не дозволяють. Тепер обставини дозволили. І ти знову ж таки не каєшся. А як ці прабатьки, це не ми, це він. Тому цей пальчик, кожного є цей палець. А покажіть, чи ви маєте пальці. Показуйте, витягуйте. Куди треба його направити? Отако, на себе. Хто винуватий в твоїй сім'ї, в проблемах? Ти. Хто винуватий, що ти там щось зробив? Ти винуватий. Не сусід, не кум, не сват, ні брат, ніхто. Ти винуватий в своїх проблемах. Цей палець завжди от сюди повинен бути направлений. Зрозуміли? Тому Бог вам на поміч і далі зростати. Слава Ісусу Христу! А я, вітаючи вас із святом, закликаю на всіх вас Боже благословення.